Давайте зараз ми з вами подивимося з Таро Ангелів для України кілька підказок, що чекає нас, що чекає Україну в період з 11 до 17 вересня. Отже, перша підказка – двійка мечів. Карта вибору, карта затримки, карта невміння чи небажання приймати рішення, а отже, все треба добре зважувати. Далі карта говорить про ситуації, з яких, здається, немає виходу, але при правильному підході і мудрому рішенні вихід буде завжди. Також карта говорить, дійте тоді, коли будете розуміти, що треба робити правильно і куди рухатись. Так що вибори нам зараз треба буде робити дуже важливі. Двійка пентаклів, карта перемін. Карта говорить, що багато всього і відразу. Необхідність прийнятті рішень. Розгляньте більш вигідний підхід. З нашого прогнозу розклад на щодень, там теж була карта роздоріжжя, і я теж наголошував, що цей тиждень дуже важливий в плані виборів і дуже важливий в плані звільнення України, тому що енергія для цього теж зараз максимально сприяє, тому будемо просити і далі чим пошвидшої перемоги. Також нагадую, що регіони всі я дивився в окремому ефірі, ефір збережений у мене на YouTube каналі. Заходьте та переглядайте. Так, далі в нас трійка чаш, карта святкування, карта завершення певного етапу з необхідністю відмітити хороші позитивні результати. В принципі, карта хороша, тому цей тиждень, бачите, дає нам таку вкотре надію на хороше просування наших військ, на звільнення окупованих українських територій і на приближення нашої перемоги. Четверта підказка. Паж мечів, карта послідовності, чесності, допитливості та імпульсивності, стимулююча інформація, матеріалізація ідей, правильні, головне не поспішати і правильні кроки робити. Далі, наступна карта – справедливість. Дуже люблю цей аркан. Карта в нас Архангела Рагуїла. Віра і рішення. Робіть то, що ви вважаєте правильним. Будьте вірним самому собі. Справедливість – це завжди добре. Хай винних буде викрито і покарано. І хай буде по справедливості наша перемога чим пошвидше. І шоста підказка.
Десятка мечів. Тільки тут вона написана з таким дуже цікавим посланням. Завершення важкої ситуації. Прийміть зміни, очікуйте всього самого найкращого. Відновлення після поганого періоду. Десятка мечів, вона, в принципі, не є добра карта, і все рівно тиждень я дивився і по розклад на щодень, і прогноз, який ми робили по регіонах. По деяких регіонах теж карти випадали з загрозами, тому подивіться, де, що, як буде, щоб бути уважним, обережним. Але тут десятка мечів, вона, от бачите, дає таку інформацію. І дуже хочеться, і максимально цим теж працюємо, щоб приближати завершення цих всіх важких ситуацій і якомога швидше настання нашої перемоги. Наголошую, що цього року цілком і повністю можливо, ще поки йде по енергії повернення України до кордонів повномасштабного вторгнення. Питання Криму та Донбасу – це питання, яке ще може тривати, я вже це казав, від року до 3. Поки що по енергії це не змінюється, але я вже вважаю, великою перемогою буде повернення до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення. Тому працюємо, молимось, допомагаємо нашим воїнам, хто як вміє, хто як знає, хто чим може, бо разом ми сильні, єдині і разом ми до перемоги. Хай буде так.